От у мене є пряжа, вона в дві ниточки. Це мені затонко. Я хочу в три ниточки зробити в'язання. Для цього я один із клубочків розпущу на, із двох ниточок зроблю два клубочки по одинарній ниточці. І потім кожно, до кожного клубка із подвійною ниткою додам одну, щоб у мене було три нитки. Тоді мені це задовольняє. І от я починаю, отак я їх роз, роздираю. От. І так аж до тої пори, поки воно роздирається легко, щоб не рвалось. Але вже далі не можна. Тоді я що роблю? Так, оці ниточки у мене там накручуються. А от коли у мене вже отаке, і воно не хоче йти, тоді я роблю так. Беру булавкою, закріплюю тут ниточку. Ось вона. Так, закріпила. Тепер за оцю частинку, за, вгорі, там, де у нас розкривалось, от, я піднімаю так, щоб крутилось, цей моточок крутився. Не хоче крутитися, тоді я розтягую ниточки. І він починає розкручуватись. Хоп, досить, а то закрутиться в інший бік. Так, знімаю булавку і знову розтягую. Розтягую, накручую там на моточки. І так метрів п'ять, десять. Оп, вже не хоче, щось дуже швидко. Зазвичай довго можна розкручувати. Ну, значить, тут сильно закручена нитка. Дивимось, може, тут просто зсукалась вона. Продовжую до тої пори, що знову треба розкрутити. Саме якщо вона зсукалась, то тут не допоможе цей, ця корисність. А якщо просто закручена, то це допоможе. Знову піднімаю догори і розтягую дві ниточки у два боки. Розтягую до тої пори, що починає розкручуватися клубочок.
Я розтягую далі до самої булавки. Все, в один бік покрутилось, в другий, все, стало. Бувайте здорові!